Вітаю, друзі! Сьогодні 21 липня 24 року. Побалакаємо про щеплення. Зараз період щеплення літнього или пізньолітнього. Воно розпочинається десь з середини липня, з 15-20 і йде до щепить можна до середини вересня. Я в тому році щепив, от, наприклад, оце деревце. Я трошки пізніше про нього розкажу. А там була брунячка внизу, дві брунячки було. А тепер бачите, що стало. О, у мій зріст вже дерево з маленької брунячки. З чого це все починається, друзі? Декілька слів. Правило, що касається персика. Коли щепити? Тут головне не защепити дуже рано, тому що персик, він дуже швидко приживляється і може до кінця літа, на початку осені піти в ріст, виросте невеличкий зелений пагін і все загине, замерзне зимою. Тому правило таке: в північних районах можна вже починати щепити, там воно швидко холоднішає і він не проросте. А в південних районах, як от, наприклад, у нас на півдні Дніпропетровської області, тут я щеплю у серпні, в минулому році останнє щеплення, і оце теж було зроблено 18 вересня. От. Що потрібно для щеплення? Друзі, потрібні якісний живець і трошки, трошки уміння. Зараз я вам покажу, який повинен бути живець. Дивлячись, куди ви будете щепити. Якщо ви будете щепити на товсту гілку, от як, наприклад, оця гілка 10-12 мм, то сюди і живець треба теж такий 6-8 мм. А якщо ви будете щепити на отаку гілочку товщиною 5-6 мм, от, наприклад, на живому дереві, от гілку візьмемо. Зараз я попробую, вона товщиною 5-6 мм. Сюди, звісно, що живець з такої товстої не підійде, він буде дуже широкий і не приляже так, як потрібно. Зараз, друзі, я от покажу, який він должен бути живець. Визрівший. Брунячки От, бачите, під листочком бруньки повинні бути такі черненькі. Черненькі. Не обов'язково вони повинні бути такі великі, тройні. То значить цвіточні бруньки. Бажано, щоб була така маленька брунечка, ростова. Підготовлений живець, він повинен до вас прийти в такому от вигляді, з обрізаними листочками і оставленими череночками. У такому вигляді, друзі, повинен прийти живець. Маленькі 10-15 мм черенки, за які ви будете тримати цей щиток і вставляти його в пагін. Зараз я попробую це показати одною рукою. От, наприклад, ми зрізаємо щиток. От такий він повинен бути. От. І отут вибираємо місце, робимо такий заріз і сюди його вставляємо. Оп. От. Для цього живця, для цієї гілки, припустимо, що це на дереві такий щиток от з такої гілочки, якраз підходящий. От він на місці. Тепер ми його заматуємо. Зараз я замотаю і от так от замотали. От мені один шановний мій підписник прислав таку ленту. Вона рветься такими от, по 5 сантиметрів і розтягується до 20-30 сантиметрів. От, замотали, брунечка не замотується, вона черненька. От. Отут. Вона залишається. І через буквально тиждень цей щиток приросте.
І потім можна розматувати, а можна не розматувати на зиму, можна і весною розмотати. Весною вона піде в ріст. І от повертаюсь до цього дерева. Отут, ви бачите, он, були зроблені дві прививки, одна от пішла і виросла дерево, другу я поки залишив на черенки. Бачите, який виріс добрячий живець. І вже й визрівши. Це сорт Месина. Я під відео в описанні причеплю, хто не знає, що таке месина. І я його і не обрізаю, залишив на живці. От їх скільки тут наросло, бо в минулому році їх не хватило всім бажаючим. От. І в цьому році сподіваюся, що хватить. А вже весною я його обріжу так, як положено. Бачите, 4 рукави тут я залишив. От, 4. Раз, два, три, чотири. І весною я покажу, як буду далі його формувати. От. А тут три добрячих от живця виросло. Сорт Месина, друзі. І тут вона в мене прищеплена, Месина. От. Бачите, які вже гілки повиростали. Щепіть сміливо, все у вас вийде, друзі. На цьому все. Так, коротенько. От була брунька. 18 вересня я її прищепив отаку брунячку. Отаку маленьку брунячку. І от, дивіться, через рік майже дерево. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.